Пані та панове, представляю вашій увазі, як повинен виглядати реально надійний, якісний ноутбук. В даному випадку це H P Zbook, провірений часом вже, йому вже більше десяти років, але зверніть увагу, як все якісно і продумано було в свій час зроблено. Це у нас тут зйомний процесор, можна замість ай п'ять поставити ай сім, в даному випадку вже він стоїть тут. І зйомна відеокарта, це просто неперевершено, вісьмигігова на секундочку. І вона реально ще продуктивна і доволі таки багато може ігор зараз потягнути. І два слоти оперативної пам'яті з одної сторони і два слоти з другої. Зверніть увагу, що є, е, с-, два слоти під S S D або hdd і сім-карта. Якщо є модем, то само собою можна роздавати мобільні дані. Він виглядає зовні, доволі таки строгий стиль має, підсвітка клавіатури, Full H D матриця, сканер відбитків пальців. Зверху теж він дуже так пристойно виглядає. Одним словом, хороший апарат. Цей та багато інших ноутбуків ви можете придбати в моєму телеграм-каналі.